Побачив, що гуманітарка випустила новий ролик про фемінітиви. Почав дивитися. Та це вже було, і це було, і це. А ось нове. А це було, але звучало по-іншому. Назва нова. А деякі коментарі були такі самі. Схвальні від феміністок, вони залишились, а критичні від вчених зникли. В старому ролику Остап намагався посилатися на подвійне число, яке в старовину позначало симетричні об'єкти. Ну там дві руки, дві ноги, два берега у річки, бо у річки не буває трьох берегів. Інше. І використовував це, щоб обґрунтувати, що слово «княгиня», до речі, про іноземне походження якого він замовчував, є фемінітивом української мови. Вчені критикували його за те, що він нічого не розказував про маскулінітиви, бо за науковою логікою класифікації фемінітиви відрізняються від маскулінітивів певними чіткими ознаками та повинні мати однакову граматичну природу та конструкцію. А ще була аргументована науковцями критика стосовно того, що Остап робив недоречне порівняння з іншими мовами, нехтуючи особливостями їх розвитку, ігнорував історичну граматику української мови та багато ще чого натягував на глобус України, формує всупереч науковим даним якісь соціальні міфологеми. Тобто це той самий ролик, тільки перероблений. Був на 40 хвилин, став на 20, вже без найбільш скандальних маніпуляційних моментів, з переписаним частково текстом. Ну, суть та маніпуляція залишилась. Навіть залишилися лайки, які надавали в цьому ролику несвідомі філології люди та боти. А от критичні коментарі, які мали таку от аргументовану наукову теоретичну базу, послання на літературу, які формували конструктивну економічну дискусію, вони всі зникли. Тобто той самий брехливий ролик маємо в оновленій редакції. І тому зрозуміло, що від намірів дурити людей підпільна гуманітарка не відмовилась. В мене не вистачає культурних слів після такого цинізму. Так що, вибачте, буде лайк обов'язково. До речі, фемінізм, який пропагандує Остап, це тоталітарна ідеологія. Багато хто досі цього не усвідомлює. Я готовий зробити серію наукових більш компактних, чим цей, роликів, де за фактами розкажу реальну, а не вигадану історію цього руху. Донатьте на нові репортажі. Це для мене буде знаком, що в суспільстві є попит на історичну правду.
Посилання на рахунки банків ви бачите зараз. Є вони і під цим роликом. Повертаємось до теми. Цікаво, що назва зараз така. Чи принижують фемінітиви жінок? Але відповідь на це питання шукати марно, бо це питання взагалі не розглядається в цьому ролику. І цікаво, навіщо переназвали? Для чого ця маніпуляція була потрібна? Ну, мабуть, <laughs> не будемо гадати, чи потрапили пропагандисти в ціль чи ні, але це факт, який є факт. І насправді це тільки одна із численних маніпуляцій цього ролику. І оце ж виникає питання, а що не так з темою? Ну, якщо підходити науково, то спочатку треба було сказати, що серед науковців є дискусії, чи вважати фемінітиви з маскулінітивами поняттями, які мають відношення до мовознавства, чи то виключно філософська сфера познання. Ну, Остап про це нічого не каже. А ще є друга дискусійна сторона цього питання. Тобто є вчені, які з сумнівом відносяться до того, що фемінітиви та маскулінітиви – це якісь категорії науки і навіть філософії. І тому розглядають віру в них як патологію та колективний психоз. Ну, це ще більш складне питання, щоб його розглядати так якось коротко. Але ж слухача навіть із цим аспектом ніхто не знайомить. І що ще можна сказати загально про цей ролик? Остап використовує главний принцип міфотворчості про фемінітиви. Як і всі феміністки, він навмисно забуває, що є мускулінитиви. Тобто слова, які позначають чоловіків. Навмисно протиставить фемінітиви іменникам чоловічого роду, а не маскулінітивам. І це дуже влучна маніпуляція, яка дозволяє ототожнювати жіночу стать з родом, граматичною конструкцією мови, та уникати пояснень, чому із іменників чоловічого роду можна робити жіночу стать, а чому із іменниками жіночого роду чоловічу стать робити не можна, а треба їх відносити до такого собі фіктивного спільного роду. Ну, до речі, про спільний род Остап теж нічого не розповідає. Про спільний рід треба розмовляти окремо. Про нього в цьому ролику Остап зберігає мовчання, бо аргументація вчених стосовно сумнівної науковості цього явища, вона безперечна. Але про це поговоримо пізніше. Остапу, ціль якого обдурити людей, незручно підставлятися під критику до фахових коментарів. Ну що, почнемо дивитися.
Привіт! Я Остап Українець, і сьогодні у квантовій філології ми потривожимо одну із найбільш контроверсійних, хоча вона не контроверсійна, одну з найбільш неоднозначних, хоча там все доволі однозначно, судячи з усього, одну із найменш відомих і при цьому найбільш обговорюваних тем в українській мові – фемінітиви.
Всі почули? Остапа понесла. Всі зрозуміли. Ми в якійсь квантовій філології. Будемо розглядати однозначно, неоднозначно, контроверсійну, неконтроверсійну тему про фемінітиви. Вас не здивував набір наукоподібних слів та маніпуляцій з ними? Це ж ніякої конкретики, замулювання розуму.
Розумну людину такий початок повинен був би здивувати, попередити про пастку. Остап напускає туману. Самі собі фантазуйте, в чому однозначність чи неоднозначність, контроверсійність чи неконтроверсійність. Він жодного слова про головні суперечки в дискусіях не скаже. Тобто, ніби щось розказав, але як перданув. До цих вільних ваших фантазій надається якийсь особливий підхід філології, називаємо квантовий. До речі, про такий підхід в жодному академічному словнику з лінгвістики, мовознавства, ви не знайдете опису. Це теж маніпуляція. Сказати, що будемо розглядати неконтроверсійну тему фемінітивів квантової філології, ну це все одно, що сказати. Ми в рамках психології мінералів будемо розглядати кровотворну систему алмазів. Не знаю, як кому, але якби я грав роль фахівця вченого та повинен був сказати таку дурість людям, то відчував би сором. А Остап таку дичину сказав, не усрався від сорому та продовжив свій треш. Що таке квантова філологія? Це про що? Про потік заряджених ідеологією частин мови, які, стискаючи з історичною граматикою української мови, втрачають енергію, розсіюються в попіл. Чи про що? Людина зі здоровим глуздом розуміє, ніякої наукової галузі квантової філології не існує. Як не може існувати ізотопного аналізу речення, енцефалограми лазерного випромінювання дієслів чи такої собі науки петрографії діалектів української мови. Будемо гуманними. Будемо вважати, що Остап ніби попереджає, що буде нести ахінею. Хоча він її дійсно несе, успішно вживає наукові слова, імітує наукові висновки, такою грає роль інтелігента та гідної людини, ну, від якої важко очікувати підступності до брехні. А на жаль, брехні повно. Дивимось далі.
Що ж вони таке, ці фемінітиви? Базове визначення звучить приблизно так.
Остапе, ви серйозно? Приблизно? Приблизно це як? Чи може бути приблизне тлумачення терміну слова, терміну словосполучення, терміну речення? Чи може приблизно сказати, що таке іменник, прикметник чи дієслово? Звичайно, що ні. А чомусь значення слова фемінітиви ви даєте приблизне. Воно ж існує. Його можна відшукати в академічних словниках. А що таке базове? Ну, в мене при слові базове виникає тільки одна думка. Ну, гадаю, що мається на увазі значення, в якому це слово переважно вживається науковим суспільством.
Ну, бо нібито мова про науку йде, так? Чи ні? А чому не скористатися науковим, академічним тлумаченням цього слова? Ось питання. У вас що там з фотонами в буквах щось не задалось? Чи щось сталося через побічні ефекти термоядерного синтезу лінгвістичних теорій, чи стався напіврозпад різних елементів академічних тлумачень слова фемінітиви? І ось яке приблизне тлумачення Остапа.
Фемінітиви – це сукупність слів жіночого роду, парних аналогічним словам чоловічого роду.
Мабуть, справа в тому, що він навмисно бреше, називає базовим те, що вигадав сам. А ми подивимось словники. Перше тлумачення слова фемінітиви я знайшов в підручнику з прикладної лінгвістики 1998 року. В кінці був невеличкий словник, і там це слово було. Підручник російською мовою, тому передаю мовою оригіналу. Фемінитивы – существительные, обозначающие некоторые объекты живой природы. Эти существительные мы наделяем качествами, которые связывают слово с нашими представлениями о человеке женского пола или животным самкой. Ну, тобто, в моєму перекладі буде щось таке. Фемінітиви – це іменники, які означають деякі об'єкти живої природи. Ці іменники ми наділяємо ознаками, які пов'язують слово з нашими уявленнями про людину жіночої статі або твариною самкою. Можете подивитися на остаповське тлумачення. Це ж зовсім не схоже на те, що він сказав. Можна пошукати ще. Знайшов словнику, який є додатком до підручника «Сучасне українське мовлення» 2000 року. Ось таке тлумачення. Фемінітиви – іменники переважно жіночого роду, які відносяться до різних назв жінок і мають парність до маскулінітивів, назв чоловіків за такими же статусом, діяльністю чи якостями. Ось в чому парність, мабуть. А у Остапа навіть нічого про це нема. Тобто тут є парність, зрозуміло, в чому вона, і вказана переважно жіночний. Що це значить? Ну, мабуть, то, що може бути і не жіночий рід, а, наприклад, чоловічий чи середній. А ще є важливий елемент – згадані маскулінітиви, про які Остапа мова взагалі не йде. Можна констатувати такий факт, що я більше не знайшов жодного тлумачення слова фемінітиви в академічних словниках, які пов'язані з філологією. Я припускаю, що вони можуть бути в філософських, чи то культурологічних словниках, чи словниках, що відображають феміністичний сленг. Але у нас філологія. Хоч і термоядерна, чи то, вибачте, як там, квантова. Але філологія. Тому цих тлумачень повинно вистачити, щоб зрозуміти, про що взагалі йде мова.
З наукової точки зору, звісно. І ось ці тлумачення повертають нас до наукової дискусії за темою. Чи є питання фемінітивів та маскулінітивів предметом розгляду мовознавства, чи ні? Бо, як бачимо, на жодну конструкцію мовлення об'єкти класифікації не спираються, тобто навіть на рід, який згадує Остап. Але маємо те, що маємо. Скажу ще таке. Є Вікіпедія, яка, звісно, до науки має дуже таке відносне відношення. Бо писати туди може хто завгодно, що завгодно, навіть не фахівець. І тлумачення з неї в порівнянні з тлумаченням Остапа, яке приблизне, теж не співпадає. Я не бачу причини наводити його тут, бо воно нам не допоможе не зрозуміти ні наукову думку, ні вигадки та маніпуляції Остапа. І такий цікавий факт, що в Вікіпедії під статтею про фемінітиви немає жодного посилання на академічні словники. Але списки багатої літератури, переважно на публікації в журналах. Деякі з них подивився і маю висновок, що це науково-подібні збірки соціальної міфології, за змістом схожі на ті, які ми зараз розглядаємо в ролику. Цікавим є факт, що в російськомовній Вікіпедії під статтею о фемінітивах також немає посилань на академічні словники. Тобто є ще одна причина до цього тлумачення не звертатися, бо це тлумачення до науки відношення не мають. І є вагомі причини їх проігнорувати. І так, що ми можемо зробити? Спробуємо скористатися приблизним тлумаченням Остапа, щоб розібратися з темою. Ну, перше питання, звісно, що таке за Остапом є парні? І ось що таке за Остапом парні? Ох, непросте питання, бо чомусь в приблизному тлумаченні пояснень цього приводу нема. Але у самого Остапа в мові далі такі приклади, схоже, є.
Лінійка і ручка у вас будуть дівчатками, а пенал і зошит – хлопчиками.
Вам теж здається, що лінійка та ручка – це не фемінітиви? Тоді навіщо в темі про фемінітиви такі приклади використовувати? Чи це приклади насправді чого? Приклади квазічасткових коливань мови Остапа? Ну, простіше кажучи, такі от маніпуляції з інформацією. А в чому тут прикол? Якщо придивитися до ознак приблизному остапівському тлумаченню слова фемінітиви, то так, лінійка та ручка, то воно саме те, воно попадає в фемінітиви. Але за академічними тлумаченнями це зовсім не фемінітиви. І ще один приклад від нього.
Тому що курка не фемінітив. Курка відноситься до слова півень так само, як жінка відноситься до слова чоловік. Це родове позначення у межах конкретного виду.
Як це так? За академічним тлумаченням курка і жінка – фемінітиви. В шкільному підручнику ці слова можна знайти як приклади фемінітивів. Що там у Остапа сталося? Знов якісь проблеми з фотонним потоком у граматичних конструкціях судин його головного мозку?
Ці слова повністю відповідають ознакам фемінітивів, які він надав своєму тлумаченню. Тобто, як це виглядає? Якщо корисно для ідеології, то якусь маячню називає фемінітивом. А якщо це дійсно фемінітив, але не вписується в брехню, знаходиться нафантазований привід слово в долученні до фемінітива відмовити. Навіть в тому випадку, якщо воно відповідає ознакам того тлумачення, яке сам він сфабрикував. В минулому ролику були таблиці з такими парами. Я, звісно, всього не пам'ятаю, але там були княгиня з князем і рабиня з рабом, це точно. Що ще було? А в цьому ролику він не наводить таких таблиць, бо був розкритикований науковою спільнотою за підтасовку. Замість цього він розмовляє на тему парності такими собі натяками, і ми далі побачимо їх і поговоримо пізніше. Остап надає вагомий привід, щоб його маніпуляційне тлумачення проігнорувати, а далі апелювати виключно до академічного означення слова фемінітиви. Послухаємо далі. Цікаво, як він буде пояснювати своє псевдонаукове, псевдоакадемічне, псевдобазове тлумачення.
І це тягне за собою друге питання. А що таке рід?
Остапе, а в кого виникає таке питання? Фахівці відповідь на нього знають, слухачі всі навчалися в школі. Ну, а якщо вони зазирнуть і спробують ще раз обновити свої знання, то будуть дуже здивовані тому, що ти брешеш. А навіщо взагалі це питання? Якщо брати академічне тлумачення слова фемінітиви, то зрозуміло, що рід тут не до чого. Бо мова йде про жіночність або про відношення іменника до жіночної статі. Але ти про це розмовляти не бажаєш? То навіщо марнувати час, розповідає про рід? Навіщо брехати та перекручувати? Ось що сталося. Цією фразою Остап перечеркнув все. Тобто, якщо вас цікавлять фемінітиви, то про них більше в ролику мова не йде. Остап замінив тему фемінітиви, змінив на рід. Базове питання, яке треба було задавати, це не про те, що таке рід, чи є він граматичною конструкцією, чи чимось там ще. А питати треба було про жіночість, жіночу стать, чи є вона граматичною конструкцією, як вона позначається в мовленні. І в цьому випадку кожний фахівець з мовознавства скаже, що в українській мові за частинами слова неможливо з'ясувати, чи маємо ми справу з іменником, який відображає людину жіночої статі або чоловічої статі. Тобто ні префікс, ні корінь, ні суфікс, ні закінчення, ні якісь там артиклі не вказують на те, що мова йде про жінку чи чоловіка.
А що вказує? Подивимось в історичну граматику української мови. На стать вказує тільки займенник. І все, все, тільки займенник, Остапе. Не треба засирати мозги розмовами про рід, бо він на нашому випадку ні до чого. Беремо речення, ставимо замість іменника займенник. І розуміємо, мова про жінку чи чоловіка. Тобто, якщо він, то сказав. Якщо вона, голова ради, сказала. Ніяких суфіксів надавати не треба. Не треба з назви посади голова робити головуна чи головиху. За структурою речення все і так зрозуміло. До речі, назва професії чи назва посади не має статі. А є людина, яка цю посаду займає. От вона має стать. А коли мова йде про ділові відношення, вказівка на стать не має жодного сенсу. І це легко перевіряється життям. Кого буде кликати Остап, коли потрапить у халепу? Лікарку? Лікариню? Лікарициню? Лікаруна? Лікарстуна? Чи лікаря? Не знаю, кого буде звати неадекватний Остап, якщо з ним станеться лихо. Але без сумніву, що людина зі здоровою, не квантовою психікою буде кликати лікаря, фахівця. І те, що слово «лікар» відноситься до чоловічого роду, не означає, що фахівець з медицини обов'язково чоловік за статтю. Не можна професію лікар зробити жінкою чи чоловіком. Навіть маніпуляції з родом, тому що рід іменника не змінюється. Скільки це можна повторяти, Остапе? І навіщо було стирати коментарі фахівців, які на це неодноразово тобі вказували? Якщо комусь цікаво розглянути про те, що буде йти мова Остапа далі, то треба набратися терпіння. Бо аналіз, на жаль, стислим бути не може. Але якщо терпець урвався, то ось висновки про те, що нам намагався нав'язати через маячню та маніпуляції Остап. Перше. Граматичний рід в мові – це те ж саме, що біологічна стать. Ця остапівська брехня не відповідає дійсності. В реальності назви двох з трьох граматичних конструкцій мови, а саме жіночий та чоловічий рід, співпадають з назвами жіночої та чоловічої статі. Друге. Граматичний рід в мові вказує на стать об'єкта. Це не відповідає дійсності. Стать об'єкта ми сприймаємо за культурним стереотипом, а не граматичною конструкцією. Третє. Іменники чоловічого роду змінюються на іменники жіночого роду. Це також не відповідає дійсності. Взагалі в іменниках зміна роду неможлива. Брехня Остапа в тому, що бажане видається за дійсне. Є іменники жіночого і чоловічого роду, які відносяться до однокореневих слів. Жоден з них не виникає з іншого. Мова йде про слова, які позначають різні об'єкти і предмети, а не один об'єкт, який змінює стать.
Четверте. Є група суфіксів, які формують іменники жіночої статі. Це не відповідає дійсності. За допомогою суфіксів взагалі формуються різні однокореневі слова, які за вказівкою на стать взагалі не пов'язані. П'яте. Певні суфікси вказують нам, що маємо справу з іменниками жіночого роду, ну чи статі. Це не відповідає дійсності, бо є багато іменників, які мають такі самі суфікси, але не мають відношення до жіночого роду. І є багато іменників, які відносяться до назви жінок і відносяться до жіночого роду, але не мають вказаних суфіксів. Шосте. Система зміни іменників чоловічого роду на іменники жіночої статі – це принцип української мови, який йде з давнини. І це не відповідає дійсності. Маємо справу з запозиченими словами, які увійшли в українську мову, або з форматом конструкції слів, які поширювалися з 19 століття через вплив імперської російської мови. Тобто, в історії української мови не маємо реальних прикладів формування фемінітивів за зразками, які наведені в новому правопису. А далі я буду розбирати засоби маніпуляції, їх формат та техніку застосування з ціллю обдурити слухача. І це також цікаво. Вас очікують несподіване відкриття, тому рекомендую подивитись другу частину. А якщо вам цікаво розібратися з тим, навіщо придумали міфи про фемінітиви та взагалі з якою ціллю обдурюють людей, то про це мова в останній частині. Дивіться, будь ласка.